Дорогі брати і сестри, дорогі глядачі нашого каналу, сьогодні до вас кілька хвилин вашої уваги про такі оголошення. Повторне причастя відбудеться в нашій церкві 5 травня. День сходження Святого Духа або День П'ятдесятниці ми будемо святкувати 26 травня. А також я буду вас завжди знайомити з новинами, які практично кожен день у нас є якісь цікаві новини. Це цікаві коментарі, цікаві привіти я буду передавати, цікаві, розумієте, дописи. І ось уже ми ось буквально ще кілька днів, і у нас будуть два відеосюжети, які набирають більше 100 тисяч переглядів. Це означає, що люди починають цікавитися, наша церква стає щораз відомою, бо ми маленька групка. Ми не маємо такої аудиторії, як мають інші протестантські церкви. Ми невеличка церква в невеличкому селі, красивому, але невеличкому, Білі Ослави. Але Слово Боже іде, проповідується через наш канал. І дивіться, я хочу вас познайомити з одною надзвичайно цікавою людиною. Я, коли з ним розмовляв, коли з ним спілкувався, я був вражений його, як би сказати, наверненням, тим, як він сприймає наше служіння. Послухайте, будь ласка. Вітаю вас, брат Анатолій.
Вітаю взаємно, вітаю вас.
Я бачу, ви активний підписник, ви вподобайки кладете на наші проповіді, на наше служіння. Ви там підписані Анатолій Толян. <laughs>
Так, то псевдонім така, так мене кликали, я так написав. Може, я погано зробив.
Добре. Ні, нормально, все нормально, все добре. Скажіть, брат Анатолій, ви познайомилися з нашою церквою через YouTube?
Через YouTube, так.
А як ви вийшли на нашу церкву?
Я случайно, бо в мене в телевізорі є інтернет. Ну, в телефоні є, в телевізорі. І я случайно просто на ТО, і мені сподобалась перша проповідь. І я тоді почав по Ютубі шукати ваші програми. Ваші програми. Тепер я підписуюся.
А яка перша? А яка перша проповідь? Яка перша проповідь?
Перша проповідь була, я зразу записав, я зараз вам скажу. Я Так, про розлучення і повторний шлюб, і тоді було про церкву, щоб далі йшло, що є для тебе Різдво Христове, самопожертва і так далі.
Ага. О. І скільки ви подивились проповідей?
Проповіді я продивився, але є такі, я вам кажу правду, що я частково подивився.
Так.
Є що повністю, а є що частково. От 52 проповіді, 52.
52 проповіді подивились.
Да, да.
Ясненько. А скажіть, будь ласка, а ви віддавно зацікавились Словом Божим, Біблією?
Я вам скажу так от чуть-чуть, я зацікавився з тої пори, ви навіть не повірите, але то правда, Бог свідок, коли, як би сказати, два рази, якби мав я померти, Господь мене спас. Я був на слупові, дощ ішов, блискавка, бо в мене є свідки живі, блискавка перейшла через мене, і кажуть люди, що я засвітився як фосфор. Но мені не було коли думати, мені не казав, то були, ну, секунди, я не міг нічого сказати і так далі. Я був, але дощ ішов, і по дроті блискавка перейшла через мене. Я тоді зрозумів, що Бог є, що Бог є, Бог мене врятував. І ще одне було таке, що я впав на керницю, керниця копанка, така, ну, бетони. О, я там мав, а тут були зразу штирі такі великі, де відро ставилося, і я між тим і тим впав на керницю і сповз на ті штирі, але легенько сповз. То було 12 метрів висоти.
Йо.
То другий раз мене Господь спас. І після того я почав читати Біблію, я зрозумів, що для чогось я потрібен, для чого Господь мене спас.
А брат Анатолій, да, цікаво.
От. А так от.
А скажіть, будь ласка, а ви знайомі, я зрозумів, ви сказали, з адвентистами сьомого дня. Ви що, кінчали якісь курси, вчились, ходили там в церкву?
Я в церкву, можна сказати, не ходив, бо мені воно там не подобалося, не подобалося. Але я маю диплом про закінчення адвентистської школи.
Ага.
Маю диплом, отут, коло себе маю.
Так. І як ви закінчили?
О. Ви <laughs> успішно, в мене ні одної помилки немає.
Ого.
Ні одної помилки немає. Я маю у того, що я, от дивіться, от диплом.
Ага. Бачу, бачу. Бачу, так. З печаткою такою, так.
Диплом.
Ага, точно бачу.
А скажіть, ну а чому ви не приєднались до Адвентистської церкви, а просите, що хотіли би в нас приєднатись, хрещення прийняти?
По-перше, що я не визнаю Єлени Вайт. Я не визнаю і не хочу визнавати. Хватає мені те, що в Біблії є. От, і як би сказати, там дуже, зараз вам скажу, таке от є слово. Якщо того в Біблії нема, то я не вірю. Якщо воно суперечить Біблії, то то не моє.
Амінь.
От вам відповідь, чому я адвентистів залишив.
Ясненько. Скажіть, будь ласка, а ви вірите, що Біблія тільки Біблія, правда?
От. Тільки Біблія, в мене іначе книжок немає. Я других книжок не признаю, тому що забивати собі книжками голову лишнім, тоді людина починає сумніватися, а може те правдиве, а може те, а нащо мені, коли я маю Слово Боже? Що я не розумію, я перечитую пару раз, я молюся, я прошу Бога, щоб Бог мені, як би сказати, відкрив, прошу Святого Духа, щоб мені дав, як би сказати, друзі, ну що розумію, а що не розумію.
Окей, брат, цікавий.
Я не кажу, бо я ще слабенький в тому, ну, як би сказати.
Але, брат Анатолій, скажіть, але суботу ви святкуєте?
Так, в суботу я нічого не роблю, ні базарю, ні
А скільки часу? Скільки часу вже? Скільки часу вже, як ви святкуєте?
часу, ну, напевно, вже років більше як 3. Ну, 3 нехай буде, 3, 3,5, так.
О. А як там на рахунок їжі чистої, нечисту? Свині тримаєте, їсте?
Я ж вам говорив, що тільки курі і курі.
Я знаю.
Я не тримаю свиней, давним-давно, немає в мене нічого.
Я. Я.
Той курі і качки, вибачте. Кури і качки.
Кури, качки. Так, кури і качки.
Да.
Брате, а дивіться, дуже цікаво. Скажіть мені, будь ласочка, а ви вірите в Бога Отця, Ісуса Христа, Духа Святого? Ви сказали, що навіть молитесь до Духа Святого, як не розумієте. Ну, файно. Ви вірите в Трійцю?
Так, я вірю в Тройцю, я вірю в Тройцю, і я все молюся до Отця, Сина і Духа.
Амінь.
Тройцю, отак, Бог триєдин, триєдин.
Дякую вам. Амінь. Амінь. А хрещення ви не приймали ні в якій церкві?
Хрещення я приймав. Я приймав, я не хочу скривати нічого, я приймав адвентистів. Але я тепер ще одно скажу по правді, ви можете провірити, я давно залишив ту церкву і так далі, але там в церкві є всього-навсього 6 чоловік. І я колись питав свого, так би сказати, друга, от, ну, брата, ви виключили мене з церкви чи ні?
Ага.
А він каже, а тобі хіба обов'язково знати, ти приходь на зібрання.
Я кажу, чи вам число потрібне? Я так зрозумів, що, як би сказати, їм потрібні люди, їм потрібні люди. Чи може вони дають витримку, що я не вернусь, то я не хочу туди вертатися, і я не вернуся. От, але я читав в Біблії, що можна прийняти повторне хрещення.
То вам не обов'язково. Вам,
І апостол написано, що можна, ну, якби прийняти, ну, повторне хрещення.
брат Анатолій, ми вважаємо, що адвентисти – це є наші найближчі брати. Лишень вони, от проблема та, що вони Олену Вайт, твори її Олени Вайт визнають як дар пророцтва, дух пророцтва, і навіть піднімають вище Біблії.
Так.
І це їх велика помилка. Але ми їх вважаємо за братів, і тому ті брати, які хрестилися в адвентистів, через повне занурення в воду, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми їм друге хрещення не даємо. Ми їх приймаємо з тим хрещенням, бо ми вважаємо, що той завіт, який вони вклали, дійсний. Бо вони не порушили, тобто не потоптали суботу, а вони далі йдуть ближче до Бога, відкривають більші знання, і їм не потрібно другий раз хрещення. Тому, якщо ви маєте таке бажання приєднатись до нашої церкви, ну то ми відвідаємо вас, ви відвідаєте нас, і ми хрещення вам друге давати не будемо, якщо ви на це згідні.
Ви лучше знаєте, якщо воно так. Я просто хочу, щоб було по-біблійному, так як Слово Боже вчить. От і все, я більше нічого не хочу. От.
Я дуже приємно вам.
І хочу бути дійсно членом церкви, такої церкви християнської, ну, як воно повинно бути.
Ну, ясно.
Я вас слухав проповідь, тільки тоді світло виключили, десь минут 10. Ну, я ще дослухаю «Беременний Бог» про...
Болотніков. Болотніков.
Прошу?
Болотніков.
Да. Я не дослухав, так мені жаль. Ну от, я сьогодні ще постараюсь дослухати. Дуже цікаво. Початок тільки того і світла не стало. От таке от.
Брате, ви вже нашу церкву бачите в Ютубі. Ви бачите церкву, оголошення ті всі дивитеся.
Так, я постійно дивлюся. Так, я бачив спомин, от, ну, як вас, якби, ну, спомин проходить.
У нас не стаканчики, у нас чаші ми виділяємо.
Як спомин проходить, як зібрання проходять, от пісні співають, ну так, трошки вже ознакомлений, да.
Ну що ж, на сьогодні ми з вами будемо прощатись. Передайте, що хочете передати нашій церкві? Вони будуть бачити вас. Ви не проти, брат Анатолій?
Хочу передати, щоб ну, свій сердечний християнський привіт, це раз, і щоб Господь благословив вашу церкву і надалі, щоб хвала і слава була, ну, Господу Ісусу Христу.
Ви не проти, якщо це ми, це ваш інтерв'ю з вами озвучимо у нашій церкві і викладемо в каналі в Ютубі? Ви не проти?
Ні, я буду навіть рад. Я буду навіть рад.
Дякую. Ну тоді дякую.
Я буду рад.
Тоді дякую. Я коротенько помолюсь. Господи, благослови нашого брата Анатолія. Це просто ти знаходиш через наш канал ці дорогоцінні перлини, ці дорогоцінні душі, Господь. І я дуже вражений, я дуже тобі вдячний за цей плід, який ти даруєш. Благослови брата, благослови його дружину. Дай, щоб він дійсно став частинкою нашої сім'ї. Слава тобі за все. Амінь.
Амінь.
Все, до скорої зустрічі.
До скорої зустрічі. Дякую, що позвонили.
Да.
Дякую.
З Богом.
Нехай Господь вас благословить і вашу церкву.
Дякую.
Передавайте вітання від мене.
Передам. Ви передасте самі. Вас будуть бачити. <laughs> Все, з Богом.
Все.
Це не єдиний такий випадок, і ми будемо час від часу включати такі приємні для нас і для Бога новини. В першу чергу для нашого Господа. Слідуюче оголошення. Вчора до мене підходив Роман Квітчук, житель нашого села, якому була зроблена надзвичайно складна операція, поміняна трахея на штучну. І він підійшов і сказав: подякуй від мого імені за молитви, які були за мене звершені, і за фінансову допомогу, коли люди збирали. Безперечно, і наші представники нашої церкви також, коли ходили по хатах, давали певні фінанси. Тому Роман Квітчук дякую за молитви, за фінансову підтримку. І останнє оголошення. Поїздка в Миколаїв 17 квітня, завтра після хору, по закінченні хору, я прошу підійти, хор на яку годину? На групу напишемо. Після закінчення хору підійти всім, хто їде на Миколаїв, щоб ми обговорили, які інструменти брати, як їдемо і так далі. Дякую всім за увагу.